Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Права дитині в Україні». Оператор і ведучий зйомки Leonid Gapeev і наш гість ефіру Денис Новиков.
Добрий день.
Добрий день. Ми перебуваємо в Холодногірській бібліотеці міста Харкова, і зараз ми ведемо бесіду на тему прав дитини. Ось ви бачите, в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя творчості» є спеціальний проєкт популяризації читання. А після завершення фестивалю ми продовжили таку спеціальну рубрику «Естафета творчості». І от ви зараз бачите цей малюнок, який ми підготували для 26-го фестивалю прозотворчості, що має дуже символічну назву «Погляд у майбутнє». І от саме про права дитини ми зараз поговоримо з Денисом. Скажи, будь ласка, Денисе, от яка головна ідея твого малюнку?
Права дитини відповідно статті 13 Конфедераційного закону.
Конвенцію ООН про права дитини, так, є такий міжнародний документ. Угу.
І права дитини.
Угу. Ну, отут дуже цікаво, я бачу, що зображено, багато різних прав. Я зараз покажу більш так. От, наприклад, є свобода думки, є свобода на навчання. Дуже цікавий такий підхід. Я бачу, що права і свободи поєднані як ідея, тому що це взаємопов'язано. Є свобода і вибір, книга законів, законодавство, звичайно, такі важливі моменти. Скажи, будь ласка, як ти гадаєш, от права дитини у майбутньому? Яка їхня доля, яка їхня перспектива?
Менше буде.
А чому так ти вважаєш?
Ну, роботи більше буде.
Угу. Є такі ризики, що роботи, оця штучна інтелектуальна, штучний інтелект, ця цивілізація буде посягати на людські права, буде якось псувати наше життя чи ні?
Псувати буде.
Угу. Але є такі ризики, є такі думки сьогодні, і в сучасній літературі також. Але сьогодні ми бачимо, є право, яке тут написано, свобода на творчість. От, власне, ми про творчість зараз і поговоримо. І, будь ласка, покажи книжкові подарунки, які в рамках міжнародного фестивалю передані. Зараз будемо по порядку їх показувати. Ось ви бачите цей журнал, розгорни його. Це «Однокласник». Ми дякуємо цьому виданню за такий класний подарунок. Тут дуже багато цікавих ілюстрацій. І ось, до речі, ви бачите, це спеціальний літературний додаток такий, де публікуються різні сюжети літературної творчості, це проза. Так, покажи наступні книжкові подарунки.
З Різдвом у серці це видавництво «Підручники і посібники». Ми зараз бачимо. Підручники і посібники люб'язно надало в подарунок такий журнал. Тут можна робити такі цікаві розмальовки, і можна ще подивитись, які вже зроблені, дуже цікаві такі ілюстрації. Скажи, будь ласка, Денисе, чим тобі подобаються такі сучасні дитячі журнали? Саме чому хочеться їх читати? От які твої враження?
Розмальовка, картинки.
Так. Угу. А які емоції, який настрій ти відчуваєш, коли читаєш, коли розмальовочки робиш?
Добрі.
Угу. Позитивні емоції, так.
Так.
Так, дякую. Давай будемо наступне дивитися. Ось така книжка «Плетиво». Так, це також видавництво «Підручники і посібники». До речі, дуже така повчальна і казкова історія. Авторка Віталія Савченко. Там насправді історія про такі добрі стосунки. От капітан Їжачок. Бачите, який маленький їжачок і вже такий серйозний відповідальний капітан, що ви бачите на ілюстрації. До речі, про сучасні книжки. Зверніть увагу, наскільки класно поєднується гармонійне поєднання тексту та ілюстрації. От як ти гадаєш, якби сучасні книжки були просто з текстами без малюнків, чи хотілося б їх читати?
Ні.
А чим приваблює ілюстрована книжка з малюнком?
Ну, красиво написано.
Так. І ще малюнки, вони передають настрій. Покажи ще, будь ласка, малюночки з цієї ілюстрації, з цієї книжки. Вони дуже мотивують читачів, вони створюють одразу настрій. Так, ще погортай, покажи нашим глядачам, як в сучасній Україні сучасні українські видавці підтримують гарний настрій для юних читачів. Так, от бачите, гном теж передає, він такий замислився, але в нього, я так не сумніваюся, що позитивні думки. Дякую, показую наступну книжечку. Ось ще книжка також казкових історій. Равлик Павлик, Олена Держак. Це також видавництво «Підручники і посібники». І дуже цікава історія. А ну дай ми її прочитаємо зараз. Так, це насправді дуже якось мені нагадало дитинство. Равлик із села. От він, як і всі равлики, ходить до школи, хоча зовсім не любить вчитися і виконувати домашні завдання. Що йому вдається справді добре, так це бити байдики. Однак зовсім скоро чарівний подарунок від незнайомця внесе в життя Павлика великі зміни. Ось так. Ну, я гадаю, що сучасні українські діти, відверто сказати, можливо, і не завжди дуже всі старанно виконують домашні завдання, але Як ви бачите з ілюстрації, якщо творчо поставитися до шкільного навчання і до навчання в цілому, якщо це створити цікаво і з задоволенням, і кожне домашнє завдання, якщо створити як цікаву свою таку життєву історію, то можна і завдання виконувати з задоволенням. І вчителі творчо оцінять, і оцінки будуть гарні. От, і саме такі сюжети, вони мотивують дітей, щоб ми творчо ставилися до шкільного навчання. От бачите, позитивні емоції, дуже такі різні, різні, різні ілюстрації. От, вони в нас будуть мотивувати творчо ставитися до освітнього процесу. І ще одна у нас книжка – це літературний конкурс. Він відбувся в 2017 році. Так, літературний конкурс, і там цитати. Я відкрию секрет нашим глядачам, що кілька років тому наші учасники гуртків «Точка зору» і «Школа успіху» і наш гість ефіру Денис Новиков, який зараз з нами в ефірі робить сюжет, то наші учасники гуртків «Точка зору» і «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 з міста Харкова брали участь у цьому конкурсі. І в чому класний цей проєкт, його ідея? В тому, що саме видання книжки кращих творів було результатом конкурсу не лише видати дипломи призових місць, як зазвичай в спорті робиться перше, друге, третє місця, а ще й зробити книжку виданих творів. І кожен автор отримав таку книжечку. Ну і наші нові учасники міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», вони отримують теж у подарунок цю книжку. І ось музичний подарунок. Так, що закладки такі цікаві у нас є. Це також від видавництва «Підручники-посібники». От коли ми читаємо книжки, то ми можемо зупинитися. Чим ця закладочка може покращувати наш настрій? Скажи, будь ласка, Денисе.
Ну, красиві.
Так, кольорове, так. От коли ти читав, читав і раптом зупинився, ну, треба якось відволіктися на інші справи. Чим закладочка допоможе тобі?
Не загубиться в книжці.
Так, не загубитися у книзі, у сюжеті, звичайно, звичайно, бо ми ж не завжди запам'ятаємо номер сторіночки, так. Це у нас ще такий календарик від молодіжне телебачення ФСТВ на 24 рік у нас є, так. Так. І на завершення покажи ще музичний сюрприз, музичний подарунок.
Це українські народні пісні та мелодії. Це ми дякуємо Хмельницькій обласній філармонії. І насправді ось відкривай секрет, показуй. Ви бачите, що музичні твори сьогодні, я нещодавно про це дізнався, що є такий сучасний дизайн. Ми звикли до того, що на дисках випускали раніше диски і музику записували на дисках. А сьогодні музику записують на флеш-дисках.
На флешках.
Так, ось таким чином. І бачите, які коробочки, що музика живе в своєму будиночку. Це такий будинок музики, отака коробочка, як ми <laughs> зараз бачимо. Ми Хмельницькій обласній філармонії за це дуже дякуємо. І скажи, будь ласка, Денисе, про читання. Що ти полюбляєш читати, які книжки, яких жанри читати?
Фентезі.
Так. А казки?
Казки.
Ага, і казки. Ну, от казки якраз у нас є. А музику ти яку полюбляєш слухати? Я знаю, що ти музикою професійно в Державному музичному ліцеї займаєшся. На якому ти інструменті?
Класика.
Класику полюбляєш? Так. Ну, я так гадаю, що не лише класику ти слухаєш, українські пісні, то у вас є такий предмет музична література в п'ятому класі і в старших класах це вже є і буде. І, звичайно, що ти зможеш слухати сучасні українські пісні. Якраз це ансамбль «Козаки Поділля». Покажи оцей диск «Козаки Поділля». Ми дякуємо цьому ансамблю «Козаки Поділля» за такі музичні записи. Що би ти хотів побажати нашим глядачам на тему щастя у творчості, от такий, зробити свій такий творчий погляд у майбутнє?
Більше читати казки, фентезі, класику,
Так. Ну і, напевно, слухати якісну, так, музику.
пісні.
Так. Ми бажаємо нашим глядачам знайти своє щастя у творчості, знайти можливості для свого творчого розвитку, для того, щоб приділяти час освіті, бо тому що читання – це освіта, це процес пізнання світу, а творчість, вона розвивається, якщо ми будемо в собі розвивати якісь свої творчі здібності, будемо книжки читати, слухати якісну музику, ми будемо розвиватися інтелектуально. І, можливо, роботи в наступному столітті, можливо, нам не будуть так <laughs> створювати такі ризики для нашого життя. Може, ми з тими роботами і штучним інтелектом зможемо подружитися і створювати нові цікаві сюжети. На цьому дякуємо за увагу.
До